Вчора на території міста, так як на території всієї країни, значно погіршилися погодні умови. І ми отримали вчора від Черкаського обласного центру з метеорології штормове попередження. І ми на сьогодні бачимо, що в нас вже на протязі доби на території міста спостерігається стихійне гідрометеорологічне явище, а саме випадання значної кількості опадів у вигляді снігу. За минулу добу, а саме з сьомого на восьме лютого, випало більше місячної норми осадків. І ми бачимо, що територія нашого міста, а саме проїзна частина тротуару, знаходиться не дуже в задовільному стані. Що було зроблено нам для того, щоб покращити ситуацію в місті? Вчорашнього дня з восьмої години вечора ми вивели на розчищення основних магістральних вулиць міста чотири автогрейдери. Це тяжка техніка, яка розбивала наші основні магістральні дороги. Плюс до того працювало два маленьких нових трактора «Білорусь», які ми придбали в минулому році. Вони розчищали тротуари та сквери. Було розчищено тротуари по вулиці Європейській, вулиці Визволителів, вулиці Інтернаціональній, вулиці Незалежності, вулиці Радянській. Було пройдено більше тридцяти п'яти кілометрів тротуарів. І на сьогодні ми бачимо, що тротуари в нас знаходяться в більш-менш нормальному стані. Також працювало дві комбінованих дорожніх машини. Це ті машини, які виносять на територію доріг протилежну суміш. Було використано більше тридцяти метрів кубічних цієї протилежної суміші. Також працювало чотири одиниці техніки РЕУ три. Вони вийшли сьогодні вже вранці і працювали на прибудинкових територіях. Є в нас багато проблем з великогабаритним транспортом. На протязі минулої доби комунальні служби міста тільки по вулиці Заводській, по вулиці Героїв Сталінграда п'ять разів виїжджали для того, щоб витягувати з заметів великовантажну техніку, яка проїжджає транзитом по території міста або яка привозить на територію міста товари. Ця велика техніка, вона не обладнана ні ланцюгами, вона не має ніякої нормальної резини, і тому ми з нею маємо багато проблем. Для того, щоб очищати територію міста, ми по три-чотири години тратимо на те, щоб витягувати цю велику техніку із цих заметів і доставляти їх вже на магістральні дороги державного значення. Минулу добу у нас була проблема по вулиці Визволителів. Туди заїхав ЗІЛ військовий з прицепом, він заглох, перегородив дорогу, і ми з третьої години ночі до п'ятої години вже сьогоднішнього ранку витягували цей ЗІЛ, затягнули його на автозаправку «Джерело», і там вони, військові, своїми силами його відремонтували. Оце ці питання, які не, не дають нам можливості оперативно розчищати місто. Також у нас є багато питань до наших автовласників. Вчора засоби масової інформації всіх попереджали, що по можливості, що власники приватних автомобілів не виїжджали на дорожню мережу, але ми бачимо, що автовласники не дослухаються до цих моментів. Ми бачимо ситуацію, що в нас на сьогоднішній день при таких складних погодних умовах кількість транспорту не зменшилася, а, мабуть, ще й трохи збільшилася. Ми можемо подивитися центральну площу, центральний район, транспорт іде потужно, і зараз якась велика техніка серйозно не може працювати на цих вулицях. Обочини всі заставлені, І ці роботи ми можемо проводити тільки в вечірній час. Що робиться на даний момент на території міста? Значить, по-перше, хочу подякувати нашим депутатам, які долучаються. Це Кисляк Сергій і Колєснік Олександр. Вони і в минулому році, і в позаминулому році нам допомагають. Я їм хочу подякувати. Кисляк Сергій працює своїм бобкатом на мікрорайон, це вулиці Леніна, очищає прибудинкові території. Колєснік Олександр домовився за трактор, він зараз буде працювати на районі БАБ-КП. Також зараз працює у нас два трактори Т сто п'ятдесят колісних. Один трактор у нас працює, це нам надали його наше комунальне підприємство «Уманьводоканал». Ми пробили дорогу на кладовище Олександровки, яке знаходиться за територією міста. У нас там теж постійні проблеми, там є перемети, які сягали от на даний час, там вони більше зросту людини, ці перемети. Ми хочемо подякувати комунальному підприємству, яке надало техніку, і ми маємо надію, що вони і надалі нам будуть допомагати. Також зараз працює трактор Т сто п'ятдесят колісний товариства «Уманьдоррембуд». Він зараз піде по вулиці Незалежності, вулиця Енергетична, Залізнична, вулиця Заводська, бо ми бачимо, що зараз там знову великогабаритний транспорт стоїть, перекрив дорогу, не може виїхати. І буде працювати на протязі дня. Також М Т З вісімдесят два, приватне підприємство С П М К, працює по очищенню доріг в мікрорайоні Міщанка, чистий приватний сектор. Зараз ми бачимо, що у нас багато проблем з приватним сектором. Ну, зараз пішла машина К Д М на базі ЗІЛа сто тридцять, Софійську Слобідку почистимо. Надалі ми візьмемо трактор Джі Ес Бі, він вже буде працювати на мікрорайон Лиса Гора і Даманське. Я думаю, що до вечора ми оці частний сектор перекриємо. А вечором, можливо, десь сьомої, можливо, навіть раніше, шостої години ми будемо знову вводити тяжку техніку. Вже домовлено за п'ять автогрейдерів. Будемо чистити в подальшому магістральні наші дороги і будемо чистити тротуари міста і сквери.
В зв'язку з складними погодними умовами, які застали наше місто цими днями, силами комунального підприємства РЕУ три з четвертої години ночі було задіяно чотири одиниці снігоприбиральної техніки, які працюють в двохсот сімдесяти дворах будинків, які ми обслуговуємо. Звісно, обсяг снігу досить великий, і ми сьогодні працюємо в дві зміни. Получилося так, що в чотири години виїхало чотири техніки, одна зміна, і зараз трошки буде перерив, щоб довести техніку до ладу, дозаправити і щоб відпочили трактористи, вийде в другу зміну прибирання прибудинкових територій.
Е, Також працюють двірники. Е, Що хочу зазначити, серед основних при- проблем прибирання прибудинкових територій є е, автотранспорт, який залишений хаотично, що заважає заїхати снігоприбиральній техніці. Е, Ну, в цілому, думаю, що за даними синоптиків, десь до обідньої пори погодні умови поліпшаться, тобто перестане хоч сніг, і до вечора е, докладемо максимум зусиль для того, щоб в прибудинкових територіях, в дворах наших будинків було наведено порядок для того, щоб мешканці м, спокійно пересувалися прибудинковими територіями, добиралися до домівок, на роботи і тому подібне. Ті будинки, які ми обслуговуємо, е, отримують послуги з прибирання прибудинкових територій від снігу, від ожеледиці. Також закуплено е, буквально сьогодні-завтра має прийти додатково ще е, порядка сорока тонн посипочного матеріалу. Е, Ми готові до надзвичайних ситуацій, зв'язаних з погодними умовами, і, і працюємо в тому напрямку, щоб мешканці багатоповерхових будинків, які перебувають на обслуговуванні ка пе РЕУ номер три, е, відч- відчували себе комфортно.